Андрій Біндас – військовослужбовець з Кременця. Ще з дві тисячі шістнадцятого року чоловік служить на фронті та захищає українські кордони. Сьогодні боєць у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади.
В цій бригаді я недавно, півроку всього-навсього. В вересні місяці був переведений. До цього я служив у сто дев'ятому окремому гірському штурмовому батальйоні десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А ще до цього служив в нашій Тернопільській сорок четвертій артилерійській бригаді.
Сучасна війна – це боротьба технологій, каже Андрій. Відтак захисники звернулися до Володимира Болєщука з проханням про допомогу. Сьогодні Андрію та його побратимам на фронті необхідні дрони. Вони сприяють у пошуку ворожої техніки та коригуванні вогню по позиціях окупантів. Необхідну суму для придбання п'ятдесяти F P V дронів вдалося зібрати завдяки волонтерам, працівникам комунальних підприємств Тернопільської обласної ради, благодійним фондам «Покрова», «Крила» та усіх небайдужих.
Особливо в цей час потрібно показувати суспільству, показувати людям, показувати саме основне хлопцям, що про них ніхто не забуває, про них, що ми про них пам'ятаємо і всі їхні потреби ми готові реалізовувати. Коли об'єднати всі зусилля, можна виконувати будь-які амбітні цілі. Коли разом і влада, і громадськість, і благодійні фонди.
Війна не закінчилася, війна від Тернополя, вона далеко, але це наша війна, війна за нашу українську землю. Тому не будьте байдужими, долучайтеся, донатьте, приходьте, допомагайте. Це сьогодні надважливо.
Окрім цього, задля підтримки військовослужбовців тридцять третьої окремої механізованої бригади у Тернопільському драмтеатрі організували благодійний концерт співака та заслуженого артиста України Володимира Вермінського.
Вірний друже, ти вітчизні ще послужиш, то не чорний ворон кружить, а народний гнів.
До заходу долучилися і декілька музичних гуртів Тернопільщини. Також на концерті представили близько дванадцяти різноманітних лотів від виробів ручної роботи народних майстрів до розписаних військових артефактів. Наприкінці благодійного вечора п'ятдесят F P V дронів передали військовим тридцять третьої окремої механізованої бригади, аби літальні апарати почали виконувати свої бойові завдання.
Грудня був рік нашій бригаді.